Виконання медійниками Прикарпаття норм закону України про медіа та реалізація конкурсу щодо ефірного радіомовлення у Калуській громаді. Про це мовилося під час брифінгу представника Національної ради в Івано-Франківській області Ігоря Маслова. Деталі у наступному сюжеті.
Збільшення рекламного контенту в ефірі медіа на Прикарпатті – одна із тем брифінгу представника Національної ради в Івано-Франківській області.
В кінці минулого року під час планових перевірок нами було зафіксовано, ну, це позитивний момент, збільшення реклами на радіо і на телебаченні. Можна сказати, що рекламний ринок вже відновлюється. Звертаю увагу радійних і телевізійних мовників на вимоги нового закону про рекламу і необхідність їх обов'язково виконувати. Це обов'язкова ідентифікація реклами. Це стосується як реклами комерційної, так і реклами соціальної.
Мовилось і про квоти на мову пісень у медіа на Прикарпатті, а ще й про вимоги для провайдерів.
На вимогу закону про медіа всі провайдери зобов'язані подавати два рази на рік інформацію про кількість підключених абонентів. Найближча дата щодо цього звітування є 30 січня, і всі провайдери мають подати інформацію про кількість підключених абонентів за друге півріччя минулого року.
Наразі триває конкурс на ефірне радіомовлення в селі Гошів Калуського району.
При мовленні в селі Гошів і при тій потужності передавача дуже велика територія покриття. Тому нагадую всім радіомовникам про те, і звертаю увагу, це буде 61-ша частота для ФМ-мовлення в нашій області. Калуський район, в принципі, досить щільно покритий радіосигналом, але з Калуша і з Долини. І тепер ми маємо точку фактично посередині, це село Гошів.
Усі документи для участі можна подати до 13 лютого. Їхній перелік розміщений на сайті Національної ради в Івано-Франківській області.